Вітаю! Верховна Рада днями ухвалила закон, над яким працювала понад 2 роки. Представники влади подають цей документ нормативний як безперечне досягнення і покращення. Але є багато тих, хто виступав категорично проти його ухвалення. Чи дійсно під красивою обгорткою нам завернули щось не дуже приємне? Так чи інакше, депутати вже ухвалили цей закон, який називається «Про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю». Але стосується цей закон не лише осіб з інвалідністю, а майже всіх роботодавців. Для початку зверну увагу хоча б на таку річ. Кажуть, що з одного боку розширюють права та можливості для людей з інвалідністю, а з іншого фактично вводять в державі додатковий податок. Отже, в цьому відео розповідаю основні плюси нового закону на думку уряду і що не так із законом на думку його критиків. Ініціатор законопроекту Галина Третьякова, яка очолює Комітет Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів. Цей законопроект був зареєстрований ще в лютому 2022 року під номером 5344-д. Посилання на картку законопроекту прикріплено в описі під цим відео. Розмов про нього було дуже багато і просувався він дуже складно. У пояснювальній записці зазначалося, що прийняття законопроекту забезпечить на належному рівні з урахуванням досвіду країн ЄС реалізацію особами з інвалідністю свого права на працю, зокрема шляхом стимулювання роботодавців. Ну, звучить наче як гарний намір. А далі автори закону додають, що в умовах воєнного стану проблема буде лише загострюватися, бо кількість осіб з інвалідністю зростатиме. А завданням держави повинно бути не лише надання соціальних виплат і послуг, але й максимально можливе сприяння їх економічній самостійності. Ось тут вже позиція більш чесна і відверта, що, до речі, співпадає з реальними намірами реформи системи соціального страхування, про яку я розповідав ось в цьому відео. Тобто справжнє завдання – це не стільки піклування про людей, а необхідність зменшити в майбутньому кількість осіб, які будуть отримувати пенсії по інвалідності, і максимально залучати людей до праці, навіть якщо їх працездатність буде певним чином втрачена чи обмежена. Але це моє оціночне судження. Що ж кажуть в міністерстві? Що закон був підготовлений разом із широким колом народних депутатів, українських та міжнародних експертів та громадськості. Дивно лише, чому тепер громадськість обурюється. Ну, можливо, з якоюсь іншою, не тією громадськістю обговорювали, ну, або, можливо, не дослухалися до їх порад. На сайті міністерства зазначено, що ця ініціатива покликана створити рівні умови для всіх, хто може, хоче працювати, щоб реалізувати свій потенціал і відчувати залученість у суспільство.
Ключове завдання держави – це збереження та розвиток людського потенціалу. Це особливо цінно зараз, під час війни, коли ми боремося за життя та здоров'я кожного громадянина.
За словами Оксани Жолнович, законопроект суттєво наближає умови працевлаштування до європейських, де понад 50% осіб з інвалідністю є працевлаштованими. Натомість в Україні ця цифра близько 16%.
Законопроєкт покликаний оточити реальною підтримкою людей з інвалідністю, якої вони так потребують. Зокрема, наших ветеранів, які хочуть бути зайнятими і незалежними. Окрім цього, ініціатива важлива і для бізнесу, який, створюючи реальні робочі місця для людей з інвалідністю, отримає підтримку від держави.
До речі, як знайти роботу або відкрити бізнес людям старшого віку, ми розповідали ось в цьому відео. Що ж конкретно запроваджує новий закон, в уряді виокремили 7 пунктів. Перше. Знімають законодавчі обмеження щодо того, де можуть працювати особи з інвалідністю. Тепер можна працювати на будь-якій роботі, крім тієї, що прямо протипоказана за станом здоров'я. Друге. Застосовують однакові правила щодо працевлаштування людей з інвалідністю для приватного і державного секторів економіки. Третє. Людина з інвалідністю отримує послугу соціального супроводу на робочому місці у взаємодії з роботодавцем і колективом та може залучати персонального асистента. Четверте. Професійна адаптація передбачає залучення приватних агенцій для працевлаштування людей з інвалідністю, фінансування освіти та перепідготовки осіб з інвалідністю. П'яте. Фінансування облаштування робочого місця. Впроваджуються державні стандарти облаштування робочого місця для різних видів втрати функціоналу, і роботодавець може отримувати компенсацію за застосування розумного пристосування робочого місця для працівників з інвалідністю за рахунок спеціально створеного фонду, що наповнюється з цільових внесків. Людина з інвалідністю, яка здійснює діяльність як ФОП, тобто підприємець, також може отримати компенсацію для облаштування свого робочого місця. Шосте, найцікавіше, роботодавець зможе обирати, чи працевлаштувати осіб з інвалідністю в межах нормативу, або сплатити цільовий внесок, який спрямовується до фонду для підтримки працевлаштування людей з інвалідністю. І сьоме, нові можливості для соціального підприємництва. Мається на увазі, що пільги та компенсації можуть отримувати не лише підприємства громадських організацій осіб з інвалідністю, а й будь-які підприємства, що працевлаштовують визначену в законі кількість людей з інвалідністю.
Отже, основним нововведенням для роботодавців є шостий пункт, тобто створюй робочі місця для людей з інвалідністю або сплачуй додаткові внески до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Йдеться про підприємства чисельністю від 8 працівників. Відповідно до нового закону з 1 січня 2026 року норматив розраховуватиметься за квартал, а не за рік. Оновлені вимоги для звичайних підприємств наступні. Якщо у вас від 8 до 25 працівників, то треба облаштувати хоча б одне робоче місце для особи з інвалідністю. Якщо працівників понад 25, тоді це має бути 4% середньооблікової чисельності штатних працівників. Для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних центрів, організацій, що займаються навчанням чи доглядом за особами з інвалідністю, норматив становитиме 2%, тобто 2% від загальної чисельності штатних працівників мають становити особи з інвалідністю. Що ж буде, якщо підприємство не візьме на роботу необхідну кількість таких людей? Тоді замість разових санкцій за рік роботодавці у разі невиконання нормативу тепер сплачуватимуть щоквартальний внесок. Розмір буде визначатися таким чином: 40% від середньомісячної зарплати у відповідному календарному кварталі, розрахований на одного працівника, треба помножити на 3, тобто на кількість місяців у кварталі, і помножити на різницю між нормативною кількістю осіб з інвалідністю і середньообліковою кількістю осіб з інвалідністю штатних працівників, які працевлаштовані на роботодавцем. Ну, тобто різниця між нормативом і фактичною чисельністю працевлаштованих осіб з інвалідністю. Коли вже мова пішла про формули, то нагадаю, як обчислюють пенсії по інвалідності, я розповідав ось в цьому відео. Що ж кажуть критики закону? Бо насправді закон розкритикували вщент. Зокрема, такі організації, як Національна асамблея людей з інвалідністю України та Українське товариство сліпих. Бо, на їх думку, закон може навпаки послабити наявну систему підтримки та працевлаштування осіб з інвалідністю. Зауважується, що сотні запропонованих правок було відхилено. Вважається, що закон звільняє багато приватних компаній від прямого обов'язку працевлаштовувати людей з інвалідністю. Скорочується фінансування низки програм з навчання, соціальної та професійної реабілітації, а також пільги для діючих підприємств, громадських організацій, людей з інвалідністю. Також зауважується, що процедура отримання коштів на розумне пристосування і облаштування робочих місць виглядає досить ускладнено і потребує спрощень.
Загалом перелік претензій до цього закону у правозахисників дуже великий і більш ретельний. Але це окрема тема, не буду розводити зраду. Закон ухвалено, вже маємо те, що маємо. Всі охочі можуть, як завжди, висловити свою думку в коментарях. Дякую за увагу, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Будьте здорові і хай щастить!